Вітаю! 5 липня 2025, місто Рівне, Україна. Огляд двох сортів. Це самі пізні сорти в мене на городі. Мальвіна і Марієка. Це один і той самий селекціонер, який вивів ці сорти. Єдине, що крім того, що вони пізні, врожайність Марієки трішки більша, ніж Мальвіни, але не така значуща. Дуже цікаві сорти саме для людей, які не вирощують нейтрали, а хочуть мати досить пізню ягоду. Рік на рік не приходиться, в залежності від температур, від весни, і так само йде достигання ягоди. Ну що ж, буду куштувати. До речі, дуже схожа ягода. Мальвіна більше така глянцева, більше блищить. Оце остання мальвінка маленька я взяла. Ось така ягода мальвіни. Ось така. Я вже дочікувалася, щоб дійсно спробувати Марієку. Ось взяла дві ягоди. Ось такі. Це Марієка. Трішки світліша, ніж мальвіна. І взяла одну китицю. Ось так вона виглядає, але вже обірваю. По термінам я вам скажу, якби не обривати квітки на нейтралах, то деякі сорти вже на сьогоднішній день давали б другий, а може й третій врожай. Так що тут тільки вирішувати вам, як ви вирощуєте, як вам зручно, як незручно, може щось їло. Будемо коштувати. Так, хочу спробувати Марієку. А то вже її місяць коштую, <laughs> ніяк не можу розкоштувати. Це явно перестигша. Зараз візьму іншу ягоду. М'якенька всередині. Ось така всередині Марієка.
Ну, така мармеладного всередині складу. Достигша не є така, щоб геть туга-туга, як вона була, я коштувала не достигшу. Соковита, ароматна, досить приємна. Кислоти я зараз взагалі не відчуваю. Є якесь таке дуже цікаве наповнення. От хочу ще скуштувати недозрівшу. Уже раз куштую все, то вже буду коштувати і ту, що є на сьогоднішній день. Ось така вона всередині. Угу. Така трішки недозрівша йде, така ледь-ледь кислинка. Але солодка, дуже солодка навіть, я б сказала, але з такою кислиночкою. М'якуш такий в'яжучий. Не рідкий, а в'яжучий. Мені ось така трішки недозрівша більше подобається, ніж перезрівша. Ну і що ж, мальвіна. Да, вона відрізняється явно. Самі бачите, всередині. Ось така вона. По щільності вони однакові. Так само, якщо бачите, достигша, то вона поїде на великій відстані досить, але не з таких дубових сортів. Смак інший. Більше відчувається зернятка. Більше. Марієки вони взагалі не відчуваються, а тут все-таки на зубчик попадає. Ну, як на мене, навіть, ну, це вже, по-моєму, зовсім дозрівша ягода. Вона все рівно мені має кислинку. Ну, це моя суб'єктивна думка. Дуже приємна, досить така на смак, я б сказала, оригінальна. Букет дуже великий.
Не дарма її вирощують, але все-таки нюанси врожайності. І по сьогоднішній погоді все-таки тріпс дуже сильно бушує. Не знаю, як її вирощують без біопрепаратів, чесно кажучи. Хоча вона, я вам скажу, досить стійка до тріпсів і до кліща. Ось така ягідка. Хто полюбляє пізні сорти, то я б саме їх відмітила як самі пізні сорти. Тому що пізні сорти вже закінчились в мене. І вже добре так закінчились, напевно, днів 5 жодної ягідки немає. А ось ця тільки починає дозрівати. Обирайте свої сорти, вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Всім гарних врожаїв. Все буде Україна. Дякую.